Маленьке село Жильжа в глибині Костопільського району. Яблуком розбрату тут став ставок. Кожні два-три роки його спускають. Проте такого спуску, як нині, тут ще не бачили. На березі господарі залишили здихати купу риби.
Рибу спустили, рибу забрали. Приїжджали машини, забрали рибу. А людям дохло оставили, щоб люди йшли збирати. Оце ви бачите, що робиться.
Не дали поїсти рибної юшки і місцевим. Вони переконують, приходили збирати, проте рибу в них забирала охорона. Ще один цікавий факт. Перед поїздкою на зйомку ми зв'язались з головою Дюксинської сільради. Після цього мертвої риби на березі помітно поменшало. Нині під берегом плаває лише маленька риба. Місцеві кажуть, ми не встигли всього на один день. Вчора більшу, але вже теж дохлу рибу зібрали і вивезли. До того ж, навіть дрібна риба нині розкладається і на околиці села стоїть сморід.
Є большие. Чого було мені її не дати? Можна мені було б її одну. О, ще одна є.
Дюксинський сільський голова усю відповідальність з себе знімає, адже майже десять з половиною гектарів ставка з дві тисячі четвертого року здані в оренду на сорок дев'ять років для риборозведення. Причому здані вони були, за словами очільника сільради, одній особі, а нині там господарюють вже інші.
Згідно документів, які є сьогодні, а точніше копій документів, які є в сільській раді, значить, як я вже сказав, належить конкретно Шпорталюку Ігорю Терентьовичу ставок, а далі це його вже право здавати суборенду, чи не здавати, чи сам господарювати.
А в кого ставок в суборенді зараз?
По, я не можу казати як сільський голова, тому що, по-перше, договір заключає конкретно власник, а точніше орендар Шпорталюк Ігор Терентьович. От, по тих даних, що я маю, от, і копію документів, хоч я не хотів би говорити, це копії документів, це треба, щоб давав відповідь Шпорталюк Ігор Терентьович, кому віддав, чи там два чоловіки, чи три чоловіки.
Не на камеру голова додав, нині в ставка з десяток суборендарів. Втім, виявляється, така діяльність в Україні протизаконна.
Відповідно до статті п'ятдесят першої Водного кодексу, оренда <clears throat> водного об'єкту, чи передача, верніше, його орендарем в оренду іншому суб'єкту господарювання забороняється.
Що ж до ситуації з мертвою рибою в Жильжі, в управлінні кажуть, підприємець Шпорталюк за необхідним дозволом на скид води звернувся до них п'ятого жовтня. Проте, за свідченнями очевидців, водойма на той час вже була спущена.
Держуправління видало дозвіл їм проводити скид з шостого жовтня по перше листопада. І він повинен іменно е, кожного дня скидати певну частину води, а не протягом двох-трьох діб, діб скинути повністю всю воду.
Орендар ставка від коментаря на камеру відмовився, а телефоном повідомив, що мертва риба при спуску води – звична справа.
Кілограму на кожну хату.
Щодо передачі ставка в оренду третім особам, то це, за словами Ігоря Шпорталюка, не суборендарі, як помилково думає сільський голова, а його помічники.
Директору їхньому, для Миколи Андрійовича дала.
Услід за журналістами дня з подачі прокуратури до Жильжі виїхали фахівці рибінспекції та ветеринарної медицини. Саме вони і мають дати правову оцінку цій ситуації. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».